Відключення, на жаль, вже є, чи ще є, коли ви дивитесь, але я, чесно, навіть не помічаю цього іноді, доки не почую гуркоту генератора у сусіда. Чотири місяці, як я маю сонячну електростанцію, гібридний інвертор на одинадцять кіловат з AliExpress, не дуже дорогий, дві залізофосфатні батареї загальною ємністю більше навіть п'яти кіловат і сонячні панелі, їх додалось. Чи пожалкував я? В жодному разі, тим більше, коли зникає світло. Тож це буде невеличкий відгук користувача. Також покажу певні налаштування для чайників, котрим я і є в певній мірі, адже це перший мій інвертор, я сам розбирався, батареї також перші, але не все так страшно і складно. Поїхали! Отже, ідея, як і в більшості українців, виникла за відключень світла. Коли я зрозумів після парочки оглядів зарядних станцій, що для будинку, де відсутній газ і все на електриці, і приладів багато, це напівміра. Бо вмикаєш умовний чайник на два кіловати, забув про бойлер, що також тягне півтора, і все, станція тухне. Я вже робив перше відео, як тільки встановив все це, обов'язково гляньте потім першу частину, лишу в описі. Там я розповідаю, як він мені на шару дістався, але дуже довго йшов. Тепер давайте по ходу розповім враження. Ну, по-перше, він живий, хоча вже і чималий термін пройшов, майже п'ять місяців. JSdsolar на одинадцять кіловат, він же Anenji на одинадцять кіловат, та іще є клони, звісно. Штампується на одному заводі, просто таблички різні, скажімо так. Кажуть, схемотехніка в нього на досить хорошому рівні, не горять вони, як невдалі ті ж десяти кіловатні пов-емери деякі. Тут дещо зроблено по-іншому і плата надійніша, і як би я його не вантажив цей час, проблем не було. Чому ж саме одинадцять кіловат для допитливих? Бо споживання в піку буває вище умовних шести-семи кіловат на дві хатинки, стару і нову. Тому так треба. Але жодного разу інвертор не було перевантажено, його потужності вистачає на все і відразу. Але скажу, що для нормального experience у і комфорту для будинку п'ять кіловат запасу енергії в батареях мало. Я вважаю, що треба, щоб було ну мінімум десять. Це моя думка особиста, вам приймати чи ні. Враховуючи, що подібні інвертори працюють навіть без акумуляторів, можна їх поєднувати просто з мережею. Коли сонце буде йти в першу чергу на споживачі, а мережа підмішуватиметься, коли сонця не вистачатиме. Але це не для нас, адже мережі може просто не бути. Тому батарея хоча б маленька, але має бути. І тоді система з неї підбиратиме, коли треба, наприклад, коли сонечко то ховається, то виходить знову. До того ж, конкретно цей інвертор налаштовується не лише по силі струму на зарядку, але і на розряд можна обмежити, якщо акум невеликий. І це фіча дорогих інверторів. Великою перевагою, як на мене, також є двополюсність, тобто в нього два незалежних ем пі пі ті трекера. А це означає, що можна один стрінг панелей повернути на схід і живити будинок зранку, а один на захід. І тоді весь день будинок живитиметься більш-менш рівномірно від сонця. Це якщо для більшого комфорту, але для більшої виробітки, якщо потрібно, то ставлять максимально на південь всі панелі і не паряться. Перший стрінг я прилаштував із чотирьох панелей По чотириста вісімдесят ват, бо більше на цю невелику терасу і не влізло б. Взагалі тут невдала місцевість, бо сонце пізно потрапляє на панелі і раніше ховається за іншим будинком, але за червень нагенерували панелі двісті сім кіловат, за липень двісті шістнадцять, за серпень двісті сорок три. А от у вересні вже, як бачимо, більше трьохсот десяти, бо додалось трохи панелей. А саме другий стрінг – вісім панелей по чотириста шістдесят ват. Про моніторинг і його цікаві фішки розповім трохи згодом. Але треба врахувати, що коли акумулятори заряджені і споживачів немає, то і генерації також немає. Тому з піковим сонечком буває банальний простій. Словом, дійшли руки нарешті поставити панелі, що чекають як років два, та й було відчуття, що зі світлом можуть бути проблеми. Для цього було докуплено сонячного дроту на шість квадратів і чотири також лишилось. Бажано б, звісно, шість, якщо відстань більше десяти метрів. Тут все просто, чим товщий кабель, тим менше втрати, якщо велика відстань. Також з AliExpress вже давненько замовляв ось цей захист. Штука потрібна, якщо там висока напруга, а вона висока. І грозозахист, автомати, заземлення, вимикач, все як треба. Стрінг поменше також має подібний, але від іншого бренду, обоє дуже достойні. До речі, на все з відео лишу посилання в описі. Ставити довелось на старій хаті, де живуть старенькі сусіди з їх дозволу, але я точно знаю, що ця бляха зверху ще Сталіна застала і пережила, а сама хата ще застала мирні часи до Другої світової. І от знаєте, дах з панелями виглядає набагато краще. Якщо глиняний дім Сталіна пережив, то точно і панелі переживе. Але от тільки сюди потрапляє нормальна кількість сонця з обіду і до вечора, бо перший варіант вже після п'ятнадцятої години отримує тінь і різке падіння виробітку. Ну і також поставили панелі ті, хто вміє це робити, бо без інструменту, драбин і так далі це дуже небезпечно. А от у хлопців рука набита. Пардон за умови, будинок напівнежилий, лише в процесі будівництва, і це топочна. І от перше, що я побачив в той же день, це два з половиною кіловати виробітку. Коли перший стрінг вже було затінено, то цей ще працював, і це добре. На наступний день вже було три і шість кіловати при мінливій хмарності, але було трохи тіні від листя, що зменшувало виробіток. Потім ми зрізали гілки, стало більше, хоча було жарко, але вже без листя. А ось момент, коли вимкнули світло, мережі немає, але енергії навіть надлишок. Та чисто візуально мене дратував чомусь цей трикутник, адже там явно напрошувалась ще одна панель. Я не витримав і замовив, щоб закрити ту противну стару бляху зверху. Привезли додому, але от нюанс. Я замовив панельку, вона мало не остання там була, на чотириста дев'яносто ват, бо чотириста шістдесят вже зняті з виробництва, але вони однакові за розміром. Та привезли двохсторонню ще й на п'ятсот ват, вона дорожча, мало не на дві тисячі. Ну і фіг з ним, подумав я, не завадить. Нам без різниці, бо працюватиме одним потягом по найслабший, тобто ті ж чотириста шістдесят ват. Ну і нехай. Тепер все набагато гармонійніше і сам кайф. Стара хатина з панелями.
п'ять і п'ять кіловат я бачив, непогано. Наступна перевага подібної збірки – те, що є пріоритети режимів роботи. Наприклад, ось це. В меню еф один S U P – Sun Utility Battery. Це означає, що в першу чергу енергія береться від сонця. Якщо не вистачає покрити споживання, підмішується мережа, а якщо немає мережі, то вже береться з батареї. В наших умовах саме цей режим і треба використовувати, адже батареї будуть заряджені, доки є мережа. Далі варіант сонце, батарея, мережа. Оце вже літній варіант. І якщо батарея не геть мала, можна взагалі жити без мережі до пізньої осені навіть. Якщо все оформити, то в теорії надлишки можна зливати в мережу. А от чи варто влазити в цю бюрократію і проходити сім кол пекла, щоб у двадцять сьомому році, здається, чи в якому там лавочку вже прикрили? Це питання. І взагалі це відносно невелика станція для власного споживання, не ті масштаби. Далі застосунок. Інвертори часто йдуть з таким от Wi-Fi свистком. Я загуглив, побачив, як роблять люди, все, як на мене, дуже просто і підключити не проблема. Додаток називається SmartES. Це дані за шістнадцяте жовтня, місяць був дуже похмурий. Але тут маємо трохи просвітлення, і я спеціально увімкнув бойлер на два кіловати, і судячи з кривого перекладу навантага, в нас споживається два і шістнадцять кіловат, а виробляється через тонкі хмари один двадцять дев'ять кіловат, що йдуть в хід, а інше підбирається з батареї. Саме зараз немає світла, це видно по цій вишці. Якщо мережа є, то вишка синя, якщо немає, то така от сіра. До речі, це не онлайн, оновлюватись буде десь кожні п'ять хвилин. Але і недолік має цей застосунок, він завжди з тобою, і ти можеш дивитися і п'ялитися в нього постійно, перший місяць точно, де б ти не був. Дивишся, скільки воно там виробляє, скільки всього і так далі, перевірено особисто. Взагалі тут багато чого видно, я виніс те, що мені цікаво. І ось, до речі, мегаватт вже є. Правда, панелей було небагато на той момент, майже весь час, але і так добре. Ось бачимо, що батареї вже заряджені, тому виробляють панелі стільки, скільки споживає будинок. Багато чого можна дивитись тут і по дням, і по місяцям, і за рік, і взагалом виробіток. Прикольно. Також можна налаштувати деякі параметри інвертора, і особливо корисно, як на мене, це базові налаштування. Якщо вибрати Secondary Output Priority, виберемо режим. Тут же в нас є час старту і час закінчення цього режиму. Далі ж розумієте, що буде. Виставляємо час, задаємо, коли активується даний режим. Тобто, якщо лічильник з нічним тарифом, ставимо сонце, мережа батареї, і вночі воно почне заряджати батарею дешевше вдвічі. Триматиме її зарядженою, а коли сонечко сходить, можна налаштувати, щоб режим вимкнувся, і тоді в першу чергу буде сонце, а далі батарея, щоб мінімізувати споживання з мережі в день. Якось це можна із самого інвертора налаштувати, але з додатку, як на мене, зручніше. Взагалі я не парився і налаштовував все по відео з YouTube.
По прикладу Anenji на одинадцять кіловат. Дякую автору, що полегшив життя, бо там і струм заряду виставляємо від мережі, від сонечка, і верхню межу заряду, доволі ощадливо, до речі, п'ятдесят п'ять і п'ять вольт для моїх шістнадцяти комірок в сумі, і нижня, щоб не було перерозряду. Акуми не гвалтуються і житимуть довше. Тож я не розповідатиму прямо про кожен пункт, кому треба, знайде. Стосовно батарей, звісно, залізофосфат. Німецький виробник Redodo, відгуки хороші, і в мене наразі жодних претензій також немає за ці п'ять місяців. Комірки в них Sunwoda, а ємність трохи більше, ніж заявлено навіть. Не дуже дорогі, особливо якщо купувати на сайті виробника. До речі, виробник, враховуючи ситуацію в Україні, погодився дати знижку навіть промокодом, коли я їм писав з наміром докупити ще дві такі батареї, і доставка має тривати п'ятнадцять-тридцять днів. Тому також лишу в описі посилання, і наступне, що роблю, звісно, додаю два таких же акуми, щоб і Б М С такі ж були, і буде трохи більше десяти кіловат загальної ємності. Оце, як на мене, мінімум, щоб взагалі не хвилюватися на рахунок відключень. А тепер, друзі, по недоліках, котрі я помітив на мій суб'єктивний погляд. Перше, що мені не дуже, скажімо так, дуже мала виробітка під час хмарності. Звісно, я не відкриваю Америку, але на цьому сетапі за сонячної погоди можна і двадцять і більше кіловат здобути, а за серйозної хмарності це може бути кіловат, два і навіть менше. В залежності від товщини хмар. Знаєте, буває так, що аж темно на вулиці і такі хмари аж свинцеві, геть мало видаватиме. І мені здалося, що в двох зарядних станціях великих, що в мене були на огляді, немов чутливіші ем пі пі ті-трекери і трохи більше з однієї панелі видобуває, ніж з однієї панелі видобуває цей інвертор. Це моя думка, можливо, здалося, але от таке у мене враження. Це означає, що навіть і не мрій взимку, коли постійно хмарно, топити хату шаровою енергією. Це неможливо. Далі шум. Судячи з відгуків, це далеко не найгучніший інвертор. Є гучніший, але в одному приміщенні чи неподалік буде некомфортно, особливо при навантаженнях. Тут окрема топочна і все нормально, а от в товариша Дея на дванадцять кіловат теж іноді рандомно заводить свої пропи, тихіше, але теж чутно. Просто попереджаю, що краще в окремому приміщенні. Наступний недолік – споживання. Нагадаю, про що казав в першому відео. Більше потужності не значить краще, якщо ви її ніколи не використаєте. Даний інвертор потужний, але розплата більше споживання від сімдесяти до ста ватт приблизно на годину. Якщо взяти максимум сто ватт споживання на холостому ходу за двадцять чотири години, тобто за добу, то це дві тисячі чотириста ватт. Ну дофіга ж, чи не так? І скажіть тепер, а де зиск, якщо похмурого і короткого зимового дня станція згенерує умовно один кіловат, а витратить майже два з половиною?
Ніхуя
Тут вигідніше взагалі було б вимкнути інвертора в такому випадку і живитись від мережі з нюансом, якщо вона є, звісно. І як я вже казав, бажано більший акумулятор для такої системи. Ще можна віднести до недоліків вартість, але ж є різні інвертори по потужності, по функціоналу і ціні, різні акуми, кількість панелей, тобто все варіативно і гнучко. І невеликий сетап можна зібрати за притомні кошти, хоча коли світло вимикають, то це під питанням. Але ж пам'ятаємо, що це не пасивна витрата, а актив, що потроху буде окуповуватись за рахунок генерації. Але головна ставка, звісно, на енергонезалежність, комфорт та й банально наявність електроенергії. В планах додати стільки ж батарей і бажано ASIC майнер крипти, щоб трохи на надлишках заробляти і ніякої тобі бюрократії з зеленим тарифом. Але останнє то скоріше вологі мрії, хоча хто зна, хто зна. Як на мене, оптимальне рішення – це інвертор на сорок вісім вольт від п'яти до шести з половиною кіловат для середнього домогосподарства, де є газ. Або таке, якщо будинок великий і все на електриці, або це невелике підприємство. Взагалі, до своїх станцій, подібних інверторів, котрих українці встигли накупити за ці роки, гріх не докупити сонячні панелі. Звісно, не у всіх є змога, не у всіх приватний будинок, але хто хоче, той викручується як може. І навіть одна панель, що гордо стирчить з балкону без правильного кута, заряджатиме невелику зарядну станцію все одно. Буде не нуль, а щось таки буде. Панелі зараз доволі дешеві і брати можна. На є-каталог також лишу посилання і на панелі, там де брав свої, і на зарядні станції, тим більше свою блуетті я відвіз батькам. Якщо мені не вистачало і близько дві з половиною тисячі ватт потужності, то батькам з головою, в них є газ. Скоро, мабуть, і панелей додамо, і може про це відео зробимо, тож не пропускайте і до зустрічі на каналі.